Привіт, народ. Так, все. Друга гра, ангели першу перемогли, KAFAMI програли першу. Всі залишились на своїх місцях, ніхто нікуди не пішов. Всі вважають, що синя сторона сильніша, і все одно на <laughs> синій стороні першим банять Лілію. Вони самі можуть Лілію для себе забрати. Або витягти бан з ангелів на Лілію, але бачите як? Вони самі собі відрізають цього чемпіона і, ну, дають додатковий бан противникам своїм. Камілу <laughs> за бан. Блядь, народ, ви проти Енріка граєте, є три чемпіони, яких йому, ну, знаючи люди, банять. Джакс, Фіора, Каміла. Все. Но Фіору можна поміняти на Атрокса. І йому ні на чому грати. Він буде, ну, він почне програвати. Але nope. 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 Не дивляться, не аналізують. Грошей нема. Були б гроші, запросили би мене, я би, ну, за бабки би розповідав би, як драфтити потрібно. Але, бачите, грошей нема, не запрошують. Я також зайшов в Емеральд. Все, ну круто, Емеральд то весело. Два сезони тому в мене Емеральд був веселий. Я з другого в третій катався туди-сюди півтора місяця. Я навіть, ну, менше... Коротше, я одну мітку в Емеральді третьому програвав, апався, доходив до Емеральда другого, апав дві мітки там і знов злітав. <laughs> І ось так півтори місяці. Я не знаю, як я там грав. Потім наприкінці сезону ту-ду-ду-ду-дух і вилетів. Вони збирають грошей замовляти на місце. Ну, нехай замовляють. Я їм ще й тренування буду проводити. Що у нас? Езреаль, Ракан, Олаф, Варус, Наутілус, знов Олаф. Ну, забирайте. Джакса заберіть зараз. Ну вони зараз будуть грати або... Ні, но, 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 но. Талон, який талон? У вас відкритий Вієга, насправді. Ну, талон поганий.
Ви зараз Олафа віддасте. Разом з Джаксом у вас почнуться проблеми. У вас, ну, вже не буде Каміли, буде лише у відповідь на Джакса Фіора або Крокодил. І то Фіору краще не брати. А Крок, ну, потім буде. Ну, може, вони так і бажають зараз крокодила Талона зіграти і розігнати Талона. Ну, судячи по всьому, так і є. Так, я наче виграю, я залишаюсь он завжди на піці. Воно і є. Контрпік на топ залишили, окей. Мені не подобається, в них дуже мало контролю зараз. Ну, по факту із контроля є лише ульта Варуса і Наутілус, який буде контроль видавати. З іншого боку, поки що лише Ракан видає контроль, але там зараз з'являться Арічка ось вам на контроль. Ні, Корки не буде. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Корки не буде. Не буде ж Корки. Я правий? Я правий? Корки не буде? Орн. Орн, окей. Чарва. Йони взагалі без контролю вирішив. Фронтлейна нема. Оце Матрокс. Там Матрокс Олаф буде насправді стояти один в один. Хоча Готтернан. Я все ж таки Джарвана кидав би в ліс, Олафа на лінію виставляв. Олаф краще лінію стоїть, ніж Джарван. Ну, можливо, зараз і Джарван на топі буде. Подивимось. Ну, Джарван на топі, його постійно будуть запушувати. Кафамі щось дивне надрафтили, я не розумію. В них лише середня стадія гри, а далі вони сипляться. Далі одна стріла Варуса буде розривати їх всіх, а там Йони, Акалі. Там лейта немає. Початок гарний у Кафамі, середня стадія, ну, вирівнюється, тому що тут предмети з'являються, тут. Наут танковіший стає. Тому хер його знає. Ну, зараз подивимось, на що до чого.
Тут Олафу навіть, ну, воно бігти ні в кого. Талон перестрібне Акалі, теж втече. Йона каже, давай йди до мене. В принципі, я сам до тебе буду вриватись. Так, і хто в ліс? В ліс все ж таки блядь, ну тут. Джарван на топ. Я хз, як ну зараз J4 буде стояти. Це норм для селаку. По факту це, ну, лажа повна. По-перше, немає фронта. Ось тут фронт лише, ну, трохи буде Рейкан, трохи буде Олаф, трохи буде Джарван. Тут трохи Йони, трохи Наутілус. Наутілус, по факту, це як Рейкан і Джарван разом взять. Контролю купа, здоровенний, ульта гарна. В принципі, крутий. По демеджу, якщо дивитись, ну, на початку Езріаль сильніший за Варуса, але Варус потім однією стрілою буде шотати і Арі, і Езріаля того ж самого. Акалі Арі, в принципі, рівня. На початку до третього рівня Акалі не буде підходити до Арі, після третього почне її пробивати. Тут, бля, тут складно все. Це я їх правильно виставив. 55, карту менше. Варус наут не зможе застанути. Ні, тут я в тому плані, що сипатись будуть дуже сильно. Ну, Кафамі будуть намагатись зіграти через кетч. Вони, в принципі, ну, будь-яку ціль, якщо одного спіймають, або чарм, або підкидання від, ну, Джарвана, то це смерть одразу для чемпіона. <clears throat> Ну, команда Кордоби 40%, вони такі. Йончик на сплітпуші, два вбивці бігають, ну, теж когось шукають, намагаються розіграти 1-4, грубо говоря. Наутілус, ну, торгує обличчям, заманює на себе, каже, йдіть, йдіть, ну бийте мене, бийте. А там Варус і Акалі, ну, з талоном, ну, кінжали точать, сидять в кущах десь поруч.
То тут просто врив. Врив Джарвана, врив Олафа, там десь, ну, збоку Арічка стрибає, разом з Ezrealем закидують, і Рейкан теж уперед летить. Там тупо engage, а якщо в них хтось полетить, в них на disengage може зіграти лише Рейкан і вмерти. Я ось про що. Я вчора фігів прийняв дамагу на 63 тисячі. За кого? За Мундо? Мундо <laughs> може. Мундо може, Мундо гарний. Що, поїхали. На 10 секунд раніше почнемо, я думаю, ніхто не образиться. Ага, потрібно що зробити? Потрібно зробити... Я вибачаюсь. По-перше, потрібно, я ж не підняв камеру. Щоб підняти камеру, треба робити ось так. Так. Все, і дивимось. Дивимось за грою. Поки по нулях. Ну, там червона команда перший кіл зробить, так що треба зараз буду десь уважніше після третьої хвилини. Гарну стрілу запустили. Вони вард сюди поставили. А це, ну, цікава ідея, до речі, от сюди вард ставити. Ось про що я казав, коли побачив, я казав, що, ну, Джарван в ліс краще, щоб був. От бачите як? <laughs> Ну, Джарван не може до фарми підійти. Його Йоне просто, ну, наріже. Ну окей, Йоне каже, ну молодець, Дон дав кушку, краще би ти кушку давав в кріпа. Забрав би кріпів, а так що, а так нічого. Що у нас тут? У нас тут Ізріаль без КП залишився. Ой, як... Ну да, ще Ізріаль. А Калі, фу-фу-фу-фу-фу, забрали, все, є сповільнення, і у нас кіл був зроблений на Ізріалі, я не побачив, поки дивився на midlane. Стріла знайшла свого Еза. Далі пішов. Секстекс флеша зіграв. Мундо хілер там стоїть. А Мундо сам себе хілить. Ой, впритул не влучити, вау! Джузі! Ну, 201 він поганий. Ну, давайте нового, 202-го Джузі. Ну, цей саппорт не впорався. Що у нас тут на топі відбувається? На топі поки що на чистому фармі 200 голди має перевагу. Викликається. Ну, він викличе його. Викликав. Прилетів і тут на збіг.
Оп, підкидання <laughs> і все. І з цим Джарван взагалі нічого не може зробити. І у нього вже мана завершилася. Тут потрібно, де... Слухайте, слухайте. Рейкан на мід пішов, він, ну, вирішив не залишатися. Тут Олафа ще проганяють. Ой, підчепили дуже гарно, мінус Єшка, і що, і все, в принципі, розійшлися. Пластинки-то падають, пластинки-то ламаються. Я не зрозумів, що то тільки що було від Олафа. Він просто зробив флеш в кущі і стоїть. А все добре. Ладно, поки я за Олафом буду по мінікарті дивитись. Ну, походу, у Олафа якась проблема. А зараз команда KAFAMI BOZMAYIN грає 1 в 4. Ой, ну 5 в 4. І знов таки Олаф як стояв, так і стоїть. І з чим це пов'язано, я не в курсі. Там просто був флеш в кущі. І він далі стоїть, він не фармиться. Ось. <laughs> Все. Да, жахіття. Головне, що це, ну, про це поки що не знає команда Ангелів сутності. Треба. Та він дамажить, як гарно попадеш сокири. Ну, так, ну <laughs> он сокири від ХП дамажить. Ну, сокира дамажить від ХП, якщо її, ну, дамажить ще АПшним демеджем. Ну, в принципі, непогано, непогано. Розмінялись, да. Ну, Олаф так і стоїть, Олаф, походу, вилетів. Реконектиться намагається. А це означає, що у Олафа нема предметів, він не фармився. 2200 на 3,5. Це зараз буде означати, що два об'єкти може спокійно забирати команда ангелів. Так, в нього є, ну, єшка підсилена атака. Олафа намагаються прикрити, <laughs> щоб його в кущах не побачили, що він просто стоїть. Бачите, ну, що вони роблять? Просто Олаф, ну, він стоїть в кущах і все. Не дають вибити просвідку. І зараз буде інформація, що Олафа ніде нема.
Забрали перший об'єкт, що в нас тут невеличка бійка, потасовка. Да, Джеймі каже, давайте ходімо забирати ще один об'єкт. Акалі просто пробіг. Акалі просто зараз пробігла, побачила Олафа, що він стоїть, і, ну, каже, нехай стоїть далі. Це, ну, пам'ятник. Акалі полетіла. Ой-ой-ой, тут гарна стяжечка. Джеймі в ульту сховався, поїхав, kill. Тут ще й Акалі підійшла, ще один root. Джеймі втече і все. І що може зробити? Ну, Джарван. Джарван нічого не може зробити. Це kill для Акалі. Олаф далі стоїть в кущах. Олафу все добре. Олафу по кайфу. Два об'єкти забрали. Пам'ятник стоїть. Ліс не фармиться. Джеймі каже, ну то добре. Нехай не фармиться. Ну і походу це гра. Походу це вже гра. Ну дивно, я їх тут місцями поміняв, а тут вони місцями не <laughs> помінялись. Ну, Джеймі вже просто каже, ладно, я пішов в новорожий ліс забирати собі. Байдуже на все. 121 хп. Дивно, що він у стрілою вирішив одразу не бити. <laughs> Джеймі пилисос. Ладно, їм пощастило. Вони виходять, дві карти зіграли. Ну, наступна гра в них буде, або вони будуть грати проти. <laughs> Все, Акалі <laughs> скіл дала, якби все. Ну, бачите, Олафа не чіпають. Тут врив? Ой-ой-ой, взяли, забрали. Негідники. Вашого Олафа не чіпали, а ви що робите? Треба виходити. Навіть без єшки. Врив зробив дуже гарно, намагається по вежі пограти. Він вежу зараз забере. Забере? Та повинен забрати. Не забрав. 35 хп. Ні, міньйон дав. Міньйон дав автоатаку і забрали. У нас тут Арічку забрали. Мінус Варус. Ну. Стрибочок буде? Ні, стрибочка не буде. Наутілус підходить, Наутілус поруч, пішла ульта і підкидання. У Джеймі не було, да, ось він знайшов, де можна перестрибнути, перестрибнув і вбив. Окей. З ульти зіграв, забрав. Ох уж ці джарвани, ох уж ці джарвани.
А, по-перше, ремейків нема. Типу, вони. Якщо б він не завантажився в саму гру, то там можна було казати, що, типу, в нас людина не може завантажитись. А якщо ви вже зіграли і його викинули, то вже все, ремейка не буде. Тут навіть інколи, коли людина не може завантажитись, інколи кажуть, що, типу, цей, не можна робити ремейк. Хук. Пум-пурум-пурум-пум. Ну і бачите, Наутілус тут майже нічого не робить. Він ходить обличчям, торгує. І все. А ангели, ой-ой-ой, гарно спіймав, підкидання, ще один чар. Ну, Наутілус каже, мені, в принципі, байдуже. Ультів у вас немає, ми поїхали самі по вас грати. Вийшов. Грав би в літаліті, вбивав би, а так в танках грає. Так грає, на жаль, в танка. Забирається ще один об'єкт. Опс. Акалі, як справа? Ой, Акалі. Арічка, як справа? Арічку просто на якір спіймали і все. Наутілус злий, його вбили, він прийшов на пам'ятник подивитися, його там спіймали гопніки. І вбили там. Ну, то такі правила. Раніше взагалі ремейків не було. Там до наші грали, вони забували, ну, смайт поміняти. У лісника, ну, коротше, смайт не стає. І лісник грав без смайта. Їм заборонили ремейк робити. Ну, тобі ж, ну, це побачили на екрані завантаження, вон скинули одразу скрін, типу, ось ми, ну, грузимось, можна ремейк зробити. Організатори, ну, турніру сказали, ні, не можна, ну, ніяких ремейків не робимо. І якщо почитати в правилах, там теж немає. Ультваруса в нікуди. По правилах, ну, турнірів, ну, ремейки не передбачені. Типу, їх немає. І ти, коли, ну, реєструєшся на турнір, ти погоджуєшся з цими правилами. Ну, і game 5-14, 17 тисяч переваги. Мінус 2 сайди, потім підуть заберуть через півхвилини Нашора, і з Нашора вже завершать.
І не побачив, як Олаф вбиває. Ну, Олаф намагався вбивати і в другій грі, ну, точніше, і в першій грі. Але цього не вистачило. Ну що, вітаємо, ангелів, перемогли. Красунчики, молодці. Чомусь Акалі показують. Ух, влетіла Арічка і одразу double kill для Джемі. Мінус Ракан. Треба було Олафа не чіпати, нехай би там і стояв як пам'ятник. А вони навіть пішли просто добивати Nexus і все. Ну, в них опція була йти забирати Нашора і на цьому якби все. Давайте одразу сюди, що тут відбувається. Брузер. Батл ПГГ. Ну, бачите, ну, KAFAMI самі сказали, що типу все добре. 19:45. У нас є 45 хвилин до наступного раунду. <clears throat> А наступний раунд ми зараз будемо дивитись, хто виграє. Це Discord якраз таки те, що показує, що не то. Це теж не туди зайшов. Де наш Open 3, Play-off. Я зрозумів, інформації тут немає. У нас зараз або Манга Маракуя, або Екліпсари повинні перемагати. І зараз подивимось, де тут Twitch. Твіча нема, Twitch десь тут. Заходимо на Twitch і дивимось, що там у нас. Як там ММ грають. Тут погано, що я, скоріш за все, буду не в курсі. А можна без реклами? А що це за прикол? Дайте мені це, я це хочу, я не хочу рекламу дивитися. А коли на Твічі реклама з'явилась? Бо такі приберіть, будь ласка. Ви що робите? Вони рекламу почали вставляти. Жах. А що у нас по рахунку? ММ першу гру виграють, Екліпсари зараз... А давайте зараз так подивимося. ММ на червоному сайді і поки що програють. Ось чому мені не подобається. От ви бачите весь цей оверлей, як мало простору, щоб дивитись, де гра відбувається. Ну, ось вам простір, де ви можете гру побачити.
Наша ця плашка? Зробіть менше. Ну ні, не можуть. Ладно, ми з чатиком будемо дивитись цю гру, а хто дивиться в записі, краще приходьте на трансляції. Це трансляція, тим паче, офіційна, є неофіційні китайські трансляції ще, там, де ми піратствуємо. Тому записом пока, а ми поки що подивимось за грою тут.